Сьогодні учасниками заходу є понад двісті осіб. І ми сподіваємося, що сьогоднішній захід він буде мати особливі результати, про які ми будемо говорити далі.
В умовах війни та щоденного протистояння ворогу наша згуртованість і взаємодія є дійсно ключовим на шляху до перемоги України. Тема конференції є актуальною сьогодні. Домашнє насильство навіть під час війни нікуди не зникло. Зараз, в умовах тотального насильства, українці дедалі частіше проявляють чуйність одне до одного, а також свідомість і небайдужість. Сьогодні Дніпропетровщина передасть естафету, тож я з нетерпінням чекатиму на оголошення наступної області, яка прийме регіональну конференцію.
Нашим важливим кроком буде, звісно, підготовка нашого суспільства і всіх при тому членів системи сектору безпеки і оборони, а також цивільного суспільства до повернення наших військовослужбовців з фронту і інтеграції їх у цивільне життя.
І дуже приємно, що перший партнер – це саме цей університет, надійний. А вже не перший день наш партнер. Ми пишаємось тим, що такі люди, такі установи нас підтримують.
Багато жінок зараз продовжують захищати Україну, боронити її, стояти пліч-опліч з чоловіками. Тому такі заходи дають нам силу, дають нам можливість отримати нові знайомства, нові знання, стати кращими.
Асоціація в цілому надає багато можливостей, тому я для себе бачу і від початку свого членства і до сьогодні декілька таких задач. Можливість для саморозвитку, є можливість навчатися. І друге питання – це поділитися досвідом.
В нашій організації є представниці з усіх областей, і саме сьогодні в такому спілкуванні, в неформальному, ми можемо давати нові ідеї для розвитку і нашої асоціації, і для розвитку правоохоронних органів в цілому.
У нашій державі зараз є і внутрішній ворог, і це ворог називається домашнє насильство. І якщо ми його не зупинимо, то ми ніколи не приймемо, не прийдемо до безпеки у суспільства. Адже безпека у суспільстві починається з безпеки в сім'ї.
Українська асоціація представниць правоохоронних органів – це не лише про права е, жінок, це як про права жінок, так і чоловіків, про рівноправ'я. І, відповідно, це рівноправ'я, яке проявляється під час роботи, е, під час взагалі повсякденного життя. І, відповідно, це інформація, яку потрібно донести до населення, розповідати її задля того, аби кожен та кожна могли в повній мірі реалізовувати свої права і користуватися ними.